Наступний резистор. Так, я його взяв з цієї. Самий перший шістдесят вісім Ом. Тобто на ньому напис шістдесят вісім Ом. Ну, напис ви не побачите, на жаль. Але вірте на слово. шістдесят вісім Ом. Тобто, якщо б це була антена диполь, це десь приблизно такий опір він у неї і буває. К С В в середньому в диполя буває півтора, або менше, або більше. Від один чотири до один і сім це стандартне, нормальне абсолютно для диполя на п'ятдесятиомному, на сімдесятип'ятиомному кабелі, то байдуже. От, але, в принципі, можна це вже користуватися. Дивимося, що нам показує NanoVNA. Вона показує опір шістдесят чотири і шість і К С В один двісті дев'яносто два. Тобто, якби замість цього опору був реальний диполь, то ми би отримали саме ті покази, які нам і потрібні. Зверніть увагу, К С В по всьому рівний. З антеною таке не вийде, тому що антена має індуктивний опір, а цей опір активний. Тобто він стабільний в усій смузі частот. В ньому немає майже індуктивності. Звичайно, що якщо ви будете вдома робити, то ви нормально спаяєте, підпаяєтеся до того, до тих опорів, якими ви будете калібрувати там, чи ще щось і так далі. Коли кабель будете, ну, можна і з цей, але просто щоб контакт був краще. Чим кращий контакт, чим краще ви відкалібруєте на ну, тим краще воно буде. Але якщо навіть на таких соплях, воно показує дуже точно. Ви, не думаю, що вже переконалися, вже зрозуміли смисл цього всього. І чому саме фраза, що NanoVNA откалібрована изготовителем і так далі, це тупий бред. Перед кожним виміром в своєму смузі частот, чим вона вужча, тим краще, пристрій має бути відкалібрований на кінець реального кабеля. Тільки тоді ви все точно будете міряти і налаштовувати. Я трошки переніс. Ну, диполь на два метри, в принципі, має мати довжину плечей десь приблизно е, разом сорок дев'ять сантиметрів. Я навмисно взяв дуже довгі такі, бачите, на дивані мусив розкласти. О, довгі такі дроти. Для того, щоб сконцентрувати вашу увагу на тому, що по опору полотна можна знати, що з ним робити. Отже, дивіться, К С В у нас зараз аж цілих двадцять п'ять, що логічно. Опір триста п'ятдесят три, триста п'ятдесят п'ять скаче. От.
І К С В, ми зараз подивимося К С В. А, так ми його і дивимося, ми його просто не бачимо. Е, що нам говорить опір? Опір говорить, що полотно дуже довге. Занадто довге. Тобто ми як мінімум в половину його можемо сміло обрізати. Обрізаємо. Ну і ось я зробив так, як і має бути, сорок дев'ять сантиметрів плече диполя кожного. І в мене вийшла така картиночка. Частота сто сорок один шістсот. Зараз у мене мінімум К С В. І воно на тій частоті півтори. Що це значить? Це значить, мені ще трошечки-трошечки треба підрізати, щоб попасти в діапазон сто сорок чотири сто сорок п'ять. Ну, тут ще плюс диван може впливати, тому ще той. Але саме головне, зверніть увагу, як має виглядати налаштований КХ диполь з реальним кабелем. Нема нічого складного абсолютно. Все працює, NanoVNA міряє дуже точно. І показує нам опір зараз тридцять три. Ну, так, я трохи задовго зробив. Зараз я вкорочу і попаду в діапазон. Ну, в діапазон я не попав. Я попав сто сорок шість сімсот, але це, скажімо так, р-, відео для навчання, для того, щоб показати сенс вимірювання. Ну, як бачите, в мене все чітко. Диполь працює досить смугі. І, як бачите, зберігається мій півтора К С В. Є зміна фаз там. Ну, я трохи забагато врізав. Разом з тим, е, зараз ще теоретично поясню на папері, чому так все відбувається. Хто не зрозумів, буде вам, напевно, цікаво. Але запам'ятайте, якщо ви строїте антенну на КХ, завжди, завжди оця точка має бути вашим калібровочним місцем. Не ця, ця набреше. І суттєво набреше. Щоб ви розуміли, наскільки вона набреше, я зараз просто переключуся в ті... Так, це моя рука впливає як антенна, я теж як антенна працюю. Зараз я просто включу вам ті попередні настройки. У мене є три настройки. Калібровка на голе гніздо, калібровка на перехідник і ця калібровка на кабель третя. Зараз я повертаюся Викликаю з пам'яті калібровку на голу. Або ні, спочатку з перехідником. Калібровка з перехідником зараз буде активна. І щоб вона нам показувала К С В. От. Як бачите, мій диполь, якщо би я відкалібрував тільки на перехідник, воно б мені показало К С В два, вісім, майже три. От, причому в найкращому випадку, я не знаю, ось тут у мене буде два і вісім з копійками на частоті сто сорок один. Коротше, якби я не калібрував на кабель, а калібрував би на цей роз'єм, я би диполь настроїти просто не зміг. Тобто проста антена, диполь, звичайний, дуже класний пристрій NanoVNA, неправильна калібровка, будь ласка, нема. Зараз я переміщуся в калібровку взагалі на голе, тобто без перехідника, та як на Ютубі вчать великі гуру її калібрувати. У мене воно є в пам'яті. Я викликаю цю настройку. Ось в мене ця настройка. Зараз хочу, щоб вона мені К С В показувала. Ну, <laughs> як бачите, на голе гніздо, то в мене К С В цього диполя взагалі три, три і два, і то на частоті сто п'ятдесят, а на частоті сто сорок шість, там де я його настроїв. Зараз, дай Боже, попасти в ту частоту. Так. Ось, ну, приблизно тут десь. Ось сто сорок шість двісті. На частоті сто сорок шість двісті три, чотири і так далі. Тобто, уявіть собі, на цілих два з половиною, якщо би я калібрував на гніздо і не калібрував на кабель, я би помилився. Це дуже крута помилка. Я би різав того диполя довго й нудно. І він би в мене так і не настроївся. А коли би він у мене настроївся, то працював би диполь, плюс кабель, плюс перехідники, плюс ваші там балуни і так далі. То все сумується. Тому коректну антенну настроювати тільки е, з калібровкою на реальний кінець кабеля. Оце тема цього відео, і зараз я поясню, чому так уже теоретично.